Газети зникли першого дня, ще до полудня. Її не купували, а розхапували.
Рік тисяча дев'ятсот сорок перший. Після життя за кордоном Улас Самчук приїжджає до Рівного. У складний час німецької окупації він вирішує перервати ланцюг безсловесності волинян. Так виник один з найбільших проєктів його життя – часопис «Волинь». Кожен його примірник розходився миттєво і слугував рупором до подальших дій багатьох тисяч українців, переконаний автор фільму Олексій Бухало.
Митці, письменники, вони були, вони скеровували цей процес, вони скеровували процес боротьби, який потім виливався вже в конкретні дії. Тобто юнаки читали твори письменників, а потім брали зброю і йшли, відстоювали свої вже позиції, свої вже принципи.
Рівненський період життя письменника сорок першого — сорок третього років був насичений не лише подіями суспільними та політичними, але й перипетіями любовними. Усе це мало неабиякий вплив на його роботу і творчість. Власне, через цю призму хотіли показати постать Самчука творці фільму.
Я думаю, що те, що глядач буде бачити, воно вартуватиме уваги і воно додасть багато що і до творчого портрета, і до особистості Уласа Самчука.
Історик Андрій Жив'юк був консультантом фільму. У стрічці він коментує окремі події життя письменника. Окрім таких інформаційних вкраплень, картина насичена ще й акторськими постановками.
Родзинка цього фільму і полягає в тому, що е, окрім фактів, окрім інтерв'ю, окрім документальних якихось фрагментів, там, е, фрагментів з газети, з його рукописів, є актори, є акторська гра. Ну, в принципі, за канонами сучасної документалістики, ну, принаймні намагалися так зробити.
Четверо акторів, включно з виконавцем ролі Самчука, режисером Анатолієм Бабаком, працівники телеканалу ер те бе. Усі вони прагнули якнайправдивіше перевтілитись у своїх персонажів, а тому не обходилось без багаторазового передублювання.
Робота дуже складна і важка, повинна сказати, робота. От. Дуже нам доводилось багато сперечатися, творчих багато було суперечок. Але зрештою ми доходили до якихось спільних рішень.
Кожен кадр ми обговорювали з знімальною групою. Ну і це було саме цікаво, тому що було дуже багато ідей, як краще це показати глядачам, щоб вони перейнялися тим періодом часу, життям Самчука.
Стрічка про відомого волинянина не перша і не остання документальна робота у доробку Рівненської обласної держтелерадіокомпанії.
Документальним кіно в регіонах практично не займається ніхто, да й одиниці центральних каналів це роблять. З цією метою в минулому році у нас було створено відділ документальних фільмів і е, фактично за цей період знято такі ґрунтовні роботи, як про історію Пересопницького Євангелія до шістдесятиріччя УПА, і ось нарешті Нова робота, якою ми пишаємося.
Традицію створення таких фільмів телеканал Р Т Б продовжуватиме і надалі, тому на глядачів чекають нові історії про нових цікавих персонажів. Документальна стрічка вже змонтована і готова до показу. Її прем'єра відбудеться двадцятого лютого о чотирнадцятій годині у стінах обласної бібліотеки. А уже о дев'ятнадцятій тридцять п'ять цього ж дня її зможуть побачити усі охочі на телеканалі Р Т Б. Ірина Василовська, Денис Коломис, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».